На заході України час від часу з-під землі намагається вилізти сам диявол. Люди бачать його жахливі червоні пальці, а сморід гнилої плоті розходиться навкруги і приваблює мух. Ну добре, довести існування диявола ми не можемо, але про гриби розкажемо. Завдяки грибам ми маємо велике різноманіття страв і напоїв, антибіотики, ліки, ферменти. Мікоризні гриби забезпечують водою і мінеральними речовинами дерева. Завдяки грибам-сапротрофам усе навкруги не завалено рештками й тілами інших організмів. І навіть гриби-паразити корисні, бо контролюють чисельність шкідників. Наприклад, представників роду Ізарія використовують у боротьбі із попелицями, білокрилками і павутинними кліщами, типовими шкідниками рослин. Екосистеми, які формувалися тисячоліттями, збалансовані та різноманітні. Так все і було б, якби не людство. Вирубування лісів, перетворення лук із великим різноманіттям трав на поля, на яких росте одна культура. Викиди парникових газів, теплоелектростанцій і заводів призводять до глобального потепління і змін клімату. Викиди від підприємств, велика кількість пластику та іншого сміття забруднюють довкілля, а неконтрольоване перевезення рослин і тварин призводить до інвазії чужорідних видів в аборигенні екосистеми. Усі перелічені фактори спричиняють руйнування природних середовищ і ставлять під загрозу існування багатьох живих істот, зокрема грибів. Ти живеш у часи голоценового вимирання, шостого масового вимирання видів живих організмів в історії Землі, і першого, причиною якого стали саме люди. На жаль, багато видів живих істот залишаються невідомими науці. Особливо це стосується грибів. Відомо й описано лише 5% представників цього царства живої природи. А скільки їх приховані від наших очей? Ґрунти маскують міцелії невідомих макроскопічних видів, чиї плодові тіла ми ще не встигли помітити й описати через те, що вони швидко зникають після спороношення. Про мікроскопічних представників і говорити зась. Тут знадобиться багато дослідників і дослідниць із мікроскопами та наборами для аналізу ДНК. Але люди не сидять, склавши руки. 1992 року була прийнята Міжнародна конвенція про збереження біологічного різноманіття. Це міжнародний договір, метою якого є створення стратегій зі збереження біорізноманіття на всіх рівнях, від генетичного до екосистемного у всесвітньому масштабі. Конвенція, мов маяк кораблю, вказує загальний напрямок, куди кожна країна має рухатися.
Як от створення природоохоронних територій, відновлення екосистем, дослідження і захист видів живих істот тощо. 1964 року було створено Міжнародну червону книгу, список видів, яким загрожують небезпека і вимирання. Перші види грибів були включені в неї лише 2003 року. Це гриби, що утворюють лишайники – кладонія перфората та еріодерма педіцелатум. Хоча сьогодні тривають активні дослідження, даних про різноманіття видів та їхній статус катастрофічно мало. Для порівняння, серед відомих людям 75 тисяч різноманітних хребетних тварин було досліджено для виявлення небезпеки 62 тисячі видів. І 11 тисячам видів хребетних тварин було присвоєно статус під загрозою зникнення. А ще 13 тисяч видів залишаються недослідженими. Грибів і лишайників вже описано удвічі більше – 168 тисяч. Як думаєш, який відсоток із них було досліджено стосовно їхньої вразливості до вимирання? Станом на 2023 рік досліджено 660 видів грибів та 121 вид лишайників, тобто 0,5% від відомої кількості. Із них 318, тобто 40% досліджених, отримали статус під загрозою зникнення і були занесені до Міжнародної червоної книги. Багато країн мають власні червоні книги, у яких описані види, що мешкають на території цих країн. До Червоної книги України станом на 2023 рік унесено 56 видів лишайників і 68 видів грибів. Але дослідження грибів і оновлення Червоної книги тривають. До науковців, що проводять дослідження у сфері екології та охорони грибів, належить харків'янин Олег Прилуцький. Він вивчає те, як популяції грибів змінюються в просторі та часі, як гриби взаємодіють між собою та з довкіллям, а також описує нові для України види. Наприклад, ним і командою було вперше зареєстровано на території України 3 види із роду лепіота, родини печерицевих. Збір інформації – перший етап. Далі гриби, що виявилися рідкісними або зникають, необхідно захистити на законодавчому рівні. Так, громадська організація «Українська природоохоронна група», що складається із досвідчених біологів і біологинь, займається створенням нових природоохоронних територій. Види живих істот, що були визнані рідкісними або вимирають, потребують захисту. Але захист одного організму не спрацює, бо організми не живуть самі по собі. Якщо захистити боровик королівський, але дерева, з якими він формує мікоризу, зрубати, то гриб не виживе. Саме тому необхідно захищати цілі екосистеми і створювати заповідники, заказники, природні парки тощо.
Наступний етап, коли вид досліджено і захищено, відновлення його популяції. І тут не без ініціативних людей. Наприклад, косівчанка Марія Пасайлюк займається дослідженням грибів у Національному природному парку Гуцульщина. Вона із командою вивчала, як грибні спільноти зростають у природних умовах на території природного парку та як поводяться гриби у штучних умовах лабораторії в чистих культурах. Отже, завдяки новим знанням були створені нові місця зростання грибів у їхніх природних середовищах. Це дало змогу, наприклад, квітохвіснику Арчера плодоносити багато й регулярно, тож тепер він не в списку грибів України, що зникають. До речі, саме цей гриб має назву пальці диявола. Він виробляє сполуки для приваблення мух, і їхній запах декому дійсно нагадує запах гнилої плоті. Мухи поїдають плодове тіло та розносять спори гриба, допомагаючи йому розповсюджуватися. Запам'ятай! Зараз відбувається голоценове вимирання, масове вимирання видів живих істот на Землі, спричинене діяльністю людини. Причинами масового вимирання є втрата середовища проживання, зміни клімату, забруднення, інвазія чужорідних видів. Задля збереження видів живих істот на міжнародному рівні була підписана Конвенція про збереження біологічного різноманіття. Вона передбачає створення природоохоронних територій, відновлення екосистем, дослідження і захист живих істот. Червона книга – список видів, яким загрожують небезпека і вимирання. Гриби є малодослідженим царством живої природи та потребують особливої уваги та захисту. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо охороняти живе разом!